На вулиці Пушкіна двадцять дев'ятого листопада мікроавтобус збив двох людей – жінку сорока дев'яти років та хлопчика віком шість років. Як розповідають місцеві, бабуся та онук цим шляхом ходили часто до школи. У день, коли сталася дорожня пригода, бабуся вела дитину додому.
Водій автомобіля «Мерседес Віто» не вибрав безпечну швидкість руху, внаслідок чого виїхав на зустрічну смугу руху, де скоїв зіткнення на двох людей – на жіночку і на дитинки, на дитину шість років. Водія було затримано зразу на місці пригоди, після чого було завезено його до травмпункту Бердичівської міської лікарні, де було проведено медичне обстеження. Було виявлено, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Постраждалих хлопчика та бабусю двома каретами швидкої було негайно доставлено до міської лікарні.
Потерпілі поступили по швидкій допомозі. Спочатку хлопчик з місця аварії, яку доставили працівники швидкої допомоги, які надали дуже кваліфіковану допомогу, тому що дитина поступила в край важкому стані, практично в агональному стані. Реанімаційні заходи розпочаті ще працівниками швидкої допомоги, які продовжені в відділенні реанімації. Дитини поки стабілізували стан, діагностували пошкодження внутрішніх органів черевної порожнини, пошкодження органів грудної клітки.
Одночасно з хлопчиком стали оперувати і його бабусю, яка отримала травми живота, грудної клітки та закриту черепно-мозкову травму.
Також знаходилася в дуже важкому стані, хоча була при свідомості. Після також проведених обстежень термінових її також було піднято в операційну, де знову продовжується термінова операція, які практично всі операції і в хлопчика, і в бабушки по рятуванню їхнього життя.
За даними правоохоронців, окрім водія, в «Мерседесі» було троє пасажирів, які з місця пригоди повтікали. Також відомо, що керманич не вперше сідав до авто на підпитку. Як розповіли у ДАІ, нещодавно суд зобов'язав цього водія сплатити дві з половиною тисячі гривень штрафу за кермування транспортним засобом у нетверезому стані. Потерпілі в аварії люди наразі перебувають у реанімації. За оцінками лікарів, стан жінки лишається важким, дитини вкрай важким.